Миру всім Божого. Нехай вас Господь береже і сохранить на тому місці, де ви є. Хочу поділитися такими своїми откровенням, що Ісус Христос – це є Бог, який прийшов на землю у плоті. В нього були такі самі чувства, такі самі емоції, все, що, ну, як построєна людина, так само і Бог прийшов у плоті. І тому, якщо ми називаємося християнами, ми маємо жити по духу, ми маємо бути послідовниками Ісуса Христа і проповідувати так само, як це робив Ісус Христос. Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він не згрішив, Він це показав в тілі, що ми можемо бути Його послідовниками, безгрішними, не грішити, но через покаяння. Амінь.